Керування технікою силою розуму. Ще вчора це було фантастикою, але сьогодні технологія зчитування інформації з мозку здіймається на недосяжну висоту. Цей дрон має піднятись у повітря з летовища. Керувати польотом на відстані буде мозок пілота. Замість того, щоб нажимати кнопки на пульті, пілот просто думає про напрямок, у якому має рухатись літак. Як же працює інтерфейс між мозком та машиною?
O que nós fazemos é gravar à superfície a atividade que vem do cérebro.
Ми використовуємо шолом, який фіксує всі електричні сигнали, які надходять з мозку.
Passamos esses sinais por um sistema de aquisição e isso vai para um computador onde representa a posição de um avião.
Ці сигнали передаються на комп'ютер, що конвертує їх у рухи курсора. Саме це ви й бачите на екрані. Ця технологія вже пройшла випробування у кабіні моделі літака. Вчені припускають, що у майбутньому інтерфейс між мозком та машиною зможе спростити процес контролю за пультом, скоротити час підготовки пілота та дозволить керувати літаком навіть людям з фізичними вадами.
Tecnologia pode ir muito para além do mundo da aeronáutica.
Крім аеронавтики, ця технологія може знадобитись у багатьох інших галузях.
Uh, imagine, por exemplo, uh, utilizar este tipo de tecnologia uh, para controlar uma cadeira de rodas, uh, sem ser necessário utilizar mais nada que não seja a sua mente.
Легко уявити собі, як вона буде використовуватись у кріслах для людей, що не можуть рухатися. Можна також подумки давати команди пральній машині або пилисосу.
Uh, ou, por exemplo, em sua casa para conseguir controlar a sua televisão ou o seu fogão.